І так, друзі, всім привіт. Давно не виходив на зв'язочок. Не було що нового знімати. Але почнемо по порядку. З'явилися в нас нові 120 літрів. Пересадили ми сюди гавайську піцилію, формозу. Весь формозник 55 літрів переїхали в 120. Тут у нас з'явилися три супер реда анцитруса молоднячка. Тут у нас гупачки тигрові. Ось коряшка нова приїхала. От, з'явилася в нас така аква. Планується маленький переїзд. Ось цей акваріум ми спустимо сюди. Все, що тут, ми піднімемо наверх. І буде в нас повністю стойка буде для подростків, для малечі. Це в нас вже готові до переїзду рибки. На зоомагазин поїдуть. Тут в нас сьогодні родила гупі синьо-жовта. Точніше синьо-зелена, кажу синьо-жовта. Ось такі в нас гупіки появилися. Ось тут у нас рачки. Тут у нас теж малеча гупі, мечоносці, маленькі рачки. Формози. Штучок 15 відловили. Ну і все тут по-старому. Піцилія гавайська неонова. Тут мелоч від піцилії, гупі. Все на кучу. Ну, тут же такі побільше, можна сказати, продажного розміру. 2, 3, 2,5, 3 сантиметри. Так що от такі плани, через тиждень у нас буде невеличка перестановочка. Будемо барбусят відсаджувати на нерест, пробувати. І будемо сюди увеличувати об'єм.